Хочу почати з президента Порошенка і перед тим, як поставити запитання, я також хочу сказати, що одна з найголовніших причин, чому Москва почала вторгнення, це для того, щоб захопити Україну в декілька етапів. Спочатку це анексія Криму, потім початок гібридної війни на Донбасі, ініційованої Росією. І Україна змогла підготуватися до війни на Сході, і вони насправді не дослухалися до наївних західних політиків, зокрема держсекретаря США минулого того року. І президент Порошенко став президентом у травні того року, і Україна змогла розпочати один з перших успішних контрнаступів і зупинила Росію, і також і змогла прибрати також присутність Росії на Донбасі, але до того моменту, коли також російська армія вже кадрові військові вторглися на територію України, хоча Росія казала, що їх тут немає. На жаль, на, в, на Заході ми бачимо наратив, що Росія потроху набирує сил, і що зараз після вторгнення Росії двадцять другого року ми бачимо вже велику війну. І також є інші заяви, які також є неправильні, що Україна також виснажує ресурси Європи та США, а не виступається як надзвичайно важливий, критично важливий партнер. Я також використовую це слово, тому що українська участь критична для захисту Європи та світу. Пане Петро Порошенко, що ви думаєте про це? По-перше, я хочу подякувати нашого сьогоднішнього модератора. Напевно, це найкращий модератор у світі, тому що з ним я працював, коли він був послом США під час також попередніх подій нашої революції. І в нас було в ті часи, напевно, найкраще співробітництво з реальним другом України. Дякую вам за це. Друге, що я хочу зазначити, я хочу подякувати організаторам, а саме організатору Олексію Гончаренко, усій його команді, тому що зараз життєво необхідно, що Одеса приймає такий високий рівень делегації, яка постійно знаходиться під атаками балістичних ракет, дронів, і одесити героїчно захищаються і зупиняють російську агресію та вторгнення. Дякую вам за вашу гостинність.
І третє, що я хочу сказати, це подякувати усім гостям. Тому що якщо подивитися на цю ситуацію за кордоном, дійсно, ну, потрібно бути надзвичайно мужньою людиною, щоб в цей час відвідувати Одесу. І ви своїм прикладом показуєте, що Україна переможе, що Україна буде існувати, і що також ми матимемо нашу спільну перемогу. І дуже вам дякую за це надзвичайно потужне послання для всього світу. Зараз відповідаю на ваше запитання. І також це з одного боку просте, з іншого боку складне запитання. Чому Путін напав на Крим? Чи хотів, хоче він, щоб покращити життя також українців, росіян, жителів Криму? Точно ні. Чи хоче він покращити Росію, Україну чи Європу? Точно ні. Мета Путіна була саме війна, військові дії. Чому? Чому? Тому що у дві тисячі тринадцятому році Путін почав стикатися з внутрішніми політичними проблемами, і головна ідея того часу для нього була мобілізувати росіян навколо президента Путіна для того, щоб виграти вибори. І він був готовий заплатити за досягнення цієї цілі життям українських дітей, жінок, людей похилого віку. Ось це була його мета. Коли мене обрали президентом, Крим вже був окупований. Ба більше, дев'яносто п'ять відсотків спеціальних служб, які захищали також керівників України, також були зрадили України, вісімдесят відсотків поліції Збройних сил перейшли на бік Росії, і це були результати політики Януковича. В цьому немає сумніву. Дві третини Донбасу вже було окуповано. Починаючи з Маріуполя, Дзержинськ, зараз Торецьк, Лисичанськ, Северодонецьк, Славянськ, Константинівка, Краматорськ. І за один тиждень після моєї інаугурації я видав наказ про проведення контрнаступу. І зараз ви можете уявити, що в нас є кримінальна також справа, яка була ініційована Портновим, Шуфричем, які ініціювали це. І зараз ведеться розслідування.
Проте контрнаступ України і Збройних сил, до лав яких приєдналися безпосередні учасники Майдану, була дуже успішною. І на початку серпня було звільнено ці території Донбасу. Але також не хочеться зараз повертатися до історії, яка була одинадцять років тому. Я просто хочу тут сказати одеситам, українському флоту, українському З С У за те, що вони робили у двадцять другому році, тому що Путін хотів швидко захватити, захопити Одесу і створити коридор до Придністрів'я. І якщо би він мав успіх, можете уявити, що російські збройні сили стояли би зараз на кордоні з Румунією.
Are really very much helping. Because Putin think that
І Путін е, гадав, що Одеса буде вітати його у двадцять другому році. Він також вважав це так само, але тут ситуація була інша. Він хотів захопити Одесу за три дні, а Київ за сімдесят дві години. Проте ми продемонстрували, що означають Збройні сили України, які були створені, розвивалися з чотирнадцятого року, що таке українські морські збройні сили, які також були створені того часу. Який же тут був, був ключовий момент?
by the Brigade four hundred and six,
Це була атака бригади чотириста шість з використанням балістичних ракет «Нептун», яка була створена, коли, поки я був президентом. І також ці ракети, вони знищили крейсер «Москва» з таким символіч, такою символічною назвою. Якщо ви мене запитаєте, яка найважливіша перемога Збройних сил України, я можу сказати, що після Харківської операції, Херсонської операції, після захисту Києва, це дійсно була атака на крейсер «Москва».
Ukrainian armed forces, Ukrainian Navy.
І Збройні сили України, український флот без флоту змог перемогти флот Росії. Саме тому, що в нас є Одеса. Чому це важливо? Чому важливо гарантувати безпеку в Чорному морі? І в Україні всі це розуміють.
Why it's important for
Але чому це, наприклад, важливо для Румунії? Чому це важливо для Польщі? Чому це важливо для Литви? Чому це важливо для Канади? Тому що нам необхідно зупинити Росію в Україні. Тому що якщо Путін піде далі,
Significantly more dangerous.
Це стане значно небезпечнішим для глобальної системи безпеки.
Three components:
Що ми для цього потребуємо? Три компоненти: зброя, гроші і санкції.
weapons, money, and sanctions. Who should introduce the sanctions?
Хто повинен запроваджувати санкції? Не тільки Європа, не тільки Канада, не тільки Австралія. Санкції можуть працювати, коли Путін втратить можливість фінансувати війну. Тому ці санкції повинні бути об'єднаними. Зараз всі кажуть про перемовини, що повинні відбуватися другого червня в Стамбулі. І ви не зможете знайти країну, яка хоче миру більше, ніж Україна, хто хоче зупинити війну, але ми хочемо миру, не капітуляції.
Not
Ми потребуємо не просто мир.
just.
Ми потребуємо справедливого миру.
And for that we have a three red lines.
І для цього в нас є щонайменше три червоних лінії. Ніякого компромісу щодо суверенітету та національної ідентичності України. Ми ніколи знов не будемо колонією Росії. Ніякого компромісу щодо Збройних сил України і спроможності Збройних сил захищати націю, захищати країну. І ніякого компромісу щодо санкцій.
I hate the idea
Я ненавиджу цю ідею пов'язати припинення вогню з тим, щоб прибрати ці санкції, тому що ми потребуємо справедливого світу. І в такій ситуації не, ма, не може бути ніяких компромісів щодо територіальної цілісності України. Чому це так важливо? Тому що мені не подобається оця ідея, що хтось каже, що для миру нам необхідно також відмовитися від юридичного статусу Криму. Я навіть уявити не можу, що якісь наші українські партнери С Ш А зараз кажуть про це. Тому що коли я був президентом, зустрічався з Трампом в Білому домі протягом двох годин, і результатами цієї зустрічі наради була так звана Кримська декларація також Державного департаменту С Ш А за розпорядженням Білого дому та президента Трампа. І в цій Кримській декларації згадано, що Сполучені Штати Америки ніколи не визнають окупацію Криму.
I think now
І мені здається, що зараз необхідно про це всім нагадати, про цю декларацію. Тому що вона надзвичайно важлива, це надзвичайно важливе зобов'язання наших партнерів.
Що ми очікуємо від партнерів другого червня? Це припинення вогню без усяких попередніх умов.
What we have after
Що ми будемо мати після дипломатичну реакцію України та всього світу?
diplomatic work
Я дуже радий, що це стосується не лише Україна, України та Росії, а також США, Великобританії, Німеччини та Франції.
This bullet will be not only Ukraine, I can call it
Я можу назвати це нормандський формат Нормандія плюс.
this is much better.
І це набагато краще, ніж двосторонні перемовини, тому що в мене ніколи не було двосторонніх зустрічей з мого боку, коли я був президентом, бо нам необхідно було бути сильними.
I never have
Що необхідно Україні, щоб бути сильними? Збройні сили України. Хто найкращий український дипломат? Якщо ви мене запитаєте, він скаже, добре, можливо, певні міністри, пов'язані з Міністерством закордонних справ, Порошенко, Кулеба, Яценюк, може бути.
some ministers of
Але ні, насправді, це був неправильна відповідь. Найкращий дипломат України – це Збройні сили України. І чим сильніше будуть Збройні сили, тим краще буде дипломатичні перемовини.
And that's why
І тому зараз нам необхідно, і це те, що необхідно зрозуміти всім тут, в Одесі, нам необхідна зброя, нам необхідно гроші, і нам необхідно мати сильну владу та сильне правління.
this is a key
Дякую.